Об'єднана опозиція готова створити коаліцію зі «Свободою» у новому парламенті та навіть розпочати процедуру імпічменту президента, але спочатку хочуть дочекатися остаточних результатів.
Після оприлюднення результатів екзит-полу абсолютно чітко зрозуміло, що народ України підтримує опозицію, а не владу. Тому ми очікуємо ніч виборів. Ми сподіваємось на те, що ніч виборів буде відповідати тим сподіванням українців, які були в сьогоднішній день.
У опозиції протягом усього дня фіксували численні порушення. Найпоширеніші – велика кількість виборців, які бажали проголосувати вдома, традиційні каруселі, підвезення людей на дільниці, включення до списків мертвих душ, ручки із невидимими чорнилами, втручання членів виборчкомів у процес волевиявлення.
Маємо приклад з Житомира, де голова комісії е, виборчої одного з округів, яка представляє діючого там е, губернатора, знайшли в неї вже проштамповані і підписані і заповнені е, протоколи за про голосування. Коли до неї підійшли наші спостерігачі, вона сказала, що ці протоколи просто були вимазані, тому вони знаходяться в неї в сумочці. І в неї в сумочці знайшли штамп дільниці.
На окремих дільницях виборцям пропонували винести бюлетені, за один бланк давали по двісті гривень, а у деяких округах комісії примудрилися рахувати голоси у цілковитій темряві і навіть на підпитку.
Комиссия вся в нетрезвом виде. Четырежды вызывали милицию. До девяти вечера мы блокировали этот участок. Потом приехали э, представители спортивной внешности. И я своим ребятам сказал, чтобы они шли в прокуратуру, писали.
Ц В К вже почала оприлюднювати результати опрацьованих протоколів, оголосивши остаточну явку виборців з запізненням. А в деяких округах, зокрема на Донеччині, відсотки стрімко зросли вже після закриття дільниць.
На час закриття дільниць середня явка в цьому регіоні коливалась на рівні сорока восьми — п'ятдесяти чотирьох відсотків. Зараз в окремих округах різко підскочила явка до сімдесяти трьох відсотків.
Загалом опозиціонери готові вдруге покликати до коаліції Кличка, а Арсеній Яценюк заявив про можливість узгодження єдиного кандидата у президенти від демократичних сил. Що ж до мажоритарників, прогнозувати поки не беруться. Максим Масленіков, Тетяна Наконечна, новини U B R.